Мої вітання. Фільм «Відьма» дві тисячі п'ятнадцятого року – це атмосферний психологічний горор, що переносить нас до Англії сімнадцятого століття. Історія обертається навколо пуританської родини, яка опиняється у вигнанні на краю дикого лісу, де починає відбуватися всяке страшне. Сімейна драма поступово перетворюється на кошмар, коли релігійний фанатизм, страх і невідоме починають руйнувати довіру між родичами. Режисером стрічки виступив Роберт Еґґерс. Це його дебютна повнометражна робота, яку визнали завдяки точному відтворенню історичної епохи та досить унікальному стилю. В головних ролях Аня Тейлор-Джой, Ральф Айнесон, Кейт Дікі, Гарві Скрімшоу. I M D B шість і дев'ять з десяти, Rotten Tomatoes дев'яносто відсотків схвальних відгуків. Бюджет приблизно чотири мільйони доларів, світові касові збори при цьому понад сорок мільйонів. Дуже крутий результат, зважаючи на те, що «Відьма» – це не типовий фільм жахів, він лякає не скримерами, а атмосферою та релігійним фанатизмом. Спонсори мають змогу дивитися першими, дякую тим, хто вже доєднався, і поки ви готуєте чай і бутерброди під це відео, спішу повідомити, що збираю на фото-відеокамеру, яка коштує до біса грошей, тож вірю в силу інтернета і ком'юніті. Якщо вам подобається контент, можна хелпанути мені назбирати на це щастя гривні швидше. Ну, все, приємного. Починається фільм з промови десь в суді з тої опери, що ми стійко подолали, хати батьківські покидали, все, звісно, заради Господа і його проповіді. Коротше, сім'ю під сраку з комуни, за які такі гріхи точно не зрозуміло, але десь вони в поглядах церковних не зійшлися. Батько живе в часи, коли віра в щось – це і був інтелект, тому приймає рішення піти геть з поселення, аніж жити по правилам. Забрав своїх нещасників і все, не жити їм серед гімна і палок. Їдуть далеко, бо довелося аж привал робити. Ранком моляться чи то природі, чи то я не знаю кому, але раді. Ось так виглядає їхнє нове місце проживання, і загалом тут жити навіть приємніше, ніж в тому гниднику має бути, але проблема є. Часи небезпечні і доведеться не стільки жити, як виживати. Томасін, так дівчинку звати, молитва каяття. Типу грішна я, нехтувала молитвою, гралася в суботу і робила те, що хочу, а не те, що Святий Дух воліє. Ось так от. Але то розумна, бо хоч і знає, що горіти їй в пеклі тепер, можна просто ж пробачення попросити і все пройде. Живуть страшне як насправді, все таке депресивне, бяка, другий раз нас лякають амбієнтом з поглядом у ліс, і далі дівчинка бавиться з найменшим, але тому, певно, такі гульки не подобаються, тож він хоп і зник. Ну то дівчина за ним, але малий, походу, зникати вчився довго. Телепортнувся невідомо до кого, і цей невідомо хто тут дитину щось ковиряє, та й походу з кінцями. Ну, одним словом, відьма, он що робить стара мерзота. Події переносять на недобрий ранок. Мамця реве, менші сплять, а пацан на дині сестри заглядається. Томасін жахи сняться від того, що вона дитину всрала. Хлоп обережно ранням до батька вийшов і каже, що всі сплять, окрім матінки. А батя не здивований, бо в похмурий день диявол міцно тримає повіки. Он як. Дізнаємося, що часу пройшло багацько. Каже, що шукати вже не варто. З того часу, як не вовк, так голод забрав малого. Ще й кукурудза погнила. Справи кепські, тож треба йти до лісу пастки перевіряти. І хоч раніше не дозволяв це робити, час допомагати не померти з голоду, каже.
Ну, вони й пішли. Томасін в цей час на мамку вгорі подивилася, відро на голову і воду носить. Не життя, а казка, але в якій всі персонажі це гріхи суцільні. Малий переконаний в тому, що зачався в гріху і народився в беззаконні, і тепер гріховна суть Адамова живе в ньому. Та й батя помітно теж любить погрішити, раз п'ятеро дітей вже. Прийшли, а в пастці ні бобо, і поки перезаряджають, пацану думка навіюється, чим малий, таким згрішити встиг. Але батько на це, що просто вір в Господа та й все. Але в малого панічка від того, що це ж якщо він загнеться, то точно в пекло потрапить, бо стільки гріхів непрощених вже набратися встиг. Мужик каже, що ніхто не шарить, як воно там буде на тому світі, і дізнаємося, що цей бізнесмен ще й рушницю виміняв на якусь срібну чашу мами. З хавкою біда, одне ціле яйце і ембріон. Тато каже, щоб матері не казав про чашу, сам розкаже, як час настане. Песель, хоч дурним обізвали, на кроля все ж нагавкав, але то поки розібралися, як з тою пухкалкою справлятися, тільки промазати змогли. Тож замість зайця постраждав двоногий. Якщо вам колись буде скучно, подумайте про дітей, які за козлом ганяються, бо тік-ток ще не придумали. Та все ж краще, ніж Томасін за тим чорним Філіпом вичищати. Дівчина пішла від цього дурдому відпочити, але дітей вже ледь нарятувати від рогатого доводиться. Ще прибецає, тож мужик загнав вонючого, але не без наслідків. Діти ржуть, жінка пиляє і, звісно, в усьому винить Томасін. Каже, давай, татку, допомагай, речі при і всяке інше. Ну, вона годувальника обхожує, а всі навколо хати хотіли на хоч якусь дисципліну. Жінка злиться, бо чоловік її покинув саму, але малий брехунькає, беручи відповідальність на себе, мов яблуню думав побачив, от і ходили перевірити. А рушниця вовка стріляти, якщо буде. Не сказали, бо сюрприз мав бути, але там ніц нема. Коротше, зварганив відмазку на ходу. Жінка каже, щоб нікуди не ходив більше, і показують ще трохи розваг на краю світу. Татко дрова рубає, Томасін речі пре, а малий воду таскає. І знову своїми очиськами грішить. Томасін бачить, що малий похнюпився і не розвеселити його. Тож он досягнув, чого хотів, гад малий. Каже, що яблука б знайти було класно, і вже починають дурачитися, та шурхіт відволікає. Але це мала близнючка вдає з себе якусь відьму. Каже, що мамка Томасін ненавидить. І взагалі козел Філіп їй дозволяє робити, що хоче. А ще вона раніше могла гуляти де хотіла, допоки через неї відьма малого не вкрала. Не вовк, бо типу бачила мала її здалеку. А вовків тут взагалі ніхто ніколи не бачив. Томасін старша і в тупу давай казати, що так, це я відьма, я вкрала і взагалі захочу, ти зникнеш, а розпотякаєш, то зачаклую. Налякала, коротше, малу, що та на дупу й присіла. Хлоп тому не радий, але дівку вже все дістало схоже. Ввечері моляться, слухаючи промови батька, і ця атмосфера хоч сокиру вішай, кажуть. І без того темно, тихо, паскудно, ще й мати давай до Томасін приставати питаннями, де поділася її чаша. Вона взагалі не торкалася її, але мамка не відстає. Мужик язик в дупу, і жінка ще каже, то може вовк її забрав. Ну, злість скидає на біднягу. І на все це батько знаходить класне рішення. Калебе, прочитай розділ з Біблії, щоб знайти світло в цій темряві, а завтра ще й піст, треба буде не їсти. Ну, геній. Кози мекають, і Томасін посилають їх зачинити, що вона і робить. За всіх очкують, а на старшу чхати. Серед кіз той заєць, до речі. Жінка знову молиться і влягається, слухаючи, як мужик втирає сюр якийсь про те, що Бог дітей не забирає, що треба вірити в нього і дякувати за його любов. Жінка ж думає, що він прокляв їх родину, але be careful, це він випробовування послав, щоб покорити і показати своє милосердя. Коротше, Повна вакуумка. Жінка придумує ще один план. Якщо чашу вже не продати, а кукурудзі гайки, то в них є Томасін, яка вже ось стає жінкою. Покричала, щоб переконатися, що діти сплять. Ага, сплять, а як же. Ну коротше, най петляє служницею, каже. І ще жіночка пиляє за всі негаразди від переїзду до нехрещеного Самуїла і дітей дикунів. Каже, що помруть з голоду в цій глушині. Тож мужик згоджується, що завтра поїде з Томасін до якоїсь там сім'ї. Вони її візьмуть. Пацан послухав це, конину нагодував і ранком щось надумав. Дівчина палить процес, і хлоп пояснює, що якщо змовчить про це, їй не доведеться служити. Він скоро повернеться, але дівка гаряча кров падає тому на хвоста. Ну вони ще песеля взяли і поїхали такі дорослі пастки чистити. Типу буде хавка сьогодні, ніхто нікуди не поїде. Говорять про скляні вікна в Англії, які пацан не пам'ятає, і песель знову помічає зайця. Тож сумбур, паніка, пес біжить, малий за ним, коник збожеволів. Тож, звісно, вчасно ніхто не повернувся. Тепер батьки ще двох шукають, поки хлоп заблукав з тою волиною, ще й свистіти невдобний, і він просто давай молитися, але все, що отримав, мертвого песеля зараза. Дівка ж головою бацнулася добряче, тільки зараз до тями прийшла. Темніє, і ситуація у них, як то пом'якше, срака. Хлопа заєць манить, а дівчина, певно, старша, дорогу пам'ятала. Але от де брат вона, ні бобо. Малий забрів до землянки якоїсь, а звідти та ти що, червона повія, ну ця е, відьма, мабуть, але то знає, чим малого вабити. Той ніби й відчуває неладне, але ж цицьки, вона його й захомутала пишними губами і старою рукою. Вночі сварка на фоні того, що тато хоче шукати тут і зараз, поки не знайде. А жінка каже, що треба в село, до якого день на допомогу їхати, бо сам він без ніфіга нічого не досягне. Питає, на хіба малі в ліс полізли. І поки дівка щось хоче сказати, мужик зізнається, що чашу батька дружини він взяв і продав. Ну що сказати, дійсно підходящий момент обрав. Ну а ще це він навчив малого в ліс ходити, щоб вовка вполювати і хутро продати. На дворі каже, що то ж все, бо любить її, а вона у відповідь скандал і те, що якщо він зараз тут загине в пошуках, габела всій сім'ї. Сидять, думку гадають, але оскільки дітей поменшало, мамка вже каже кіз не закривати, мов до завтра почекають дощ. Але донька хоче бути гарною донькою, тож на цьому не барися, каже, ну лицеміри фу. Коротше, прийшла і з козами тусить, але перебиває вечірку голий калап, страшно подумати, що малий пережив. Ну або заздрісно, та ефект в нього лютий, якийсь коматоз. А тоді ж ні розуміння, ні ліків, нічого, одні примочки і молитви. Ну, ще кровопускання. Мужик знову дрова рубає, лінію подій підводить, а ранком близнята знову Томасін дістають, типу ось Філіп каже, ти лиха, в Калеба вселила диявола, і чути не хочуть малі паскудники, що все то жарти були, і нікого вона б не кривдила і не скривдила б. Сідає доїти і добрий вечір. Що це в нас таке? Поясни тепер. Жінка каже, що ця хворь це надприродне, чаклунство якесь, але мужик в ці гороскопи не вірить, треба фактами, тож завтра їдемо в село, по лікаря і родину для Томасін. Капець подвійні стандарти, в що хочеш, та й вір. План, коротше, продати, що є, купити коня і пігнати, як сказав вище. Жінка на це все в сльози, каже, що хоче в Англію, що знає, вона ще та жінка, але як не стало малюка, В неї серце камнем тепер. Розповідає, що коли була у віці Томасін, бачила сон, де вона була так поряд з Христом і вірила, що його любов краща за любов будь-якого чоловіка. Але тепер в неї брак віри, що їй аж самій страшно, бо помічі нема. Мужик підтримує як може, каже, щоб не парилася, ще відчує на небесах. І як зможе допомогти в полі, най виходить, він буде там. Близнючка знову пісню про козла співає, яка всіх дратує, як раптом крик. Це хлоп марить щось по типу: візьміть сокиру, відрубайте їй голову, вона в мені, і давай ламати бідолагу, що страшне, припадок.
Вона в мені. Вона на колінах. Мої нутрощі.
Так мало того, ще й з рота яблуко випало. Для близнюків це була остання крапля, бо мамка каже, що сина зачаклували. А хто це міг зробити? Звісно, Томасін. Вони все, що знали, на неї випалили, мов відьма дівка, з молока кров робила, погрожувала їм і жарти жартами, але в цій ситуації вона попала конкретно. Але не переймайтеся, ми ж знаємо, що татко у нас вміє проблеми вирішувати, ставить її на коліна і давай питати, чи любить Бога, Біблію, далі знову всіх молитися за брата заставляє. І тут молитися не можуть близнюки, бо, бачите, забули всі слова, як я на день вчителя. Від передозу молитвами ламає всіх, і дітей, і пацана знову, він якусь пургу починає нести, це повторюють і близнюки, і в моменті ніби стає good хлопцю, але розуміється, що ні, він як в астралі щось потякає, а потім випускає дух. Там ще двоє близнюків в кутку, якщо що, нерухомі, помер малий. Жінка виганяє Томасін, тож за нею йде тато і починає втирати про весну, як гарно буде, як він все засіє, корову купить, а потім каже, що треба правда від неї, бо завтра все і так стане ясно, рада не буде щадити. Коротше, він бачив все, що сталося, і думає, що вона відьма. Ще й Калеба ж вона знайшла, каже, що її угода фігня повна і Господь сильніший, але як ти, дебіла, переконаєш, що немає ніякої угоди? Та все ж, якщо він хоче знати правду, то ось, вона чула, як батьки планували її позбутися, як він мовчав на звинувачення мамки у викраденні чаші, яку стирив він, може й Калеба він в ліс відвів, щоб потім її звинуватити, обзивається лицеміром, який ні полювати, ні садити не вміє, лише дрова свої рубати. Він трохи ображається на її язик диявольський, а вона ще каже про козла і близнюків, бо он де Люцифер захований, а не в ній, що саме малявка біля струмка про відьму базікала, а вовка ніякого ніхто ніколи не бачив. Тож він її за шкірки в хату припер і каже, кажи свою теорію мамці. Ну вона й розповідає, близнюки вклали угоду з дияволом у вигляді козла. Дурдом, сонечко. Батя на онімілих дітей покричав, питаючи, чи це правда, і каже, що набридло йому це лицемірство і брехня зі сторони дітей, каже, щоб несла тисак буде череп розбивати, як Авраам би вчинив. Здурів старий з кінцями, запхав всіх дітей до цапа, заколотив і дуже дивний спосіб контрацепції, скажу я вам. Томасін питає в малявок, чи вони чаклуни, і чи справді Філіп з ними розмовляє. Відповіді не знайшлося. Батьки пацана поховали, добре, що дрова рубає як по годиннику, але цього разу мужик кається, каже, що він винен, пиха очі застелила, карай, але вбережи дітей, бо вони не приборкають зла, і тримає малих з цапом на дворі. Віра страшна сила. Вночі мамка прокинулася, а тут ви подивіться, і чаша на базі, і діти прийшли. Хлоп каже, що так хотіли побачити її. Каже, що книгу якусь приніс і що вони будуть часто до неї приходити. Вона починає годувати немовля, а малі споглядають ось таку картину.
Томасін прокинулася, а мамку ворона клює, як виявилося, страшне. Добре, що хоч комусь спиться. Вийшов собі, а на дворі мінус кози, близнюків нема, Томасін, як завжди, крайня. Ще й Філіп здурів, батька проштрикнув і починається boss fight. Дуже швидкий boss fight. Дрова чітко нарубав. Томасін підійшла подивить, але мамця її за волосся і питає, де всі і що вона тут таке накоїла. Томасін каже, що вона лише її донька і любить її, але навіжена манала це все чути від дияволиці, яка брата обманювала як шльондра. Кричить, що то всіх вона вбила, і давай лушпарити нещасно. Добре чи погано, але під рукою знайшовся вірний друг тесак, тож все в хату можна звати всіх звірів тепер. Дівчина зайшла в хороми, за стіл сіла і вимкнулася. Пізніше вночі вийшла, бо козел в гості прийшов, у хлів кличе. Вона заклинає, щоб він з нею поговорив як з близнюками, і він дійсно відповідає, чого вона бажає: масла, гарну сукню, достатку чи світ побачити. Натомість ось книга, знімай сорочку, і неважливо, що писати не вміє, він водитиме її рукою. Кадр змінюється, і дівчина з козлом в ліс пошкандибала прямо на відьомський шабаш до нових друзів, і хоч би там що, вона виглядає щасливою і вміє літати, що теж нічого так скіл. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у дві тисячі п'ятнадцятому році, і він до біса самобутній, скажу я вам. Супер незвичайний навіть не стільки історією, як подачею та візуалом. Дуже круто передали депресивний стан сім'ї, їх переконання, подвійні стандарти та недалекість від бідності та ізоляції, переплітаючи все це з силою фанатичної віри, що не менш руйнівна за надприроднє. В стрічці багато символізмів і фінал, в якому Томасін відривається від нав'язаних їй непритаманних бачень, жертвуючи з собою, теж дуже круто показаний. При цьому вона досить приземлена та жива. Дякую, що подивилися це відео. Нагадую, що спонсори мають змогу дивитися першими. Також ви можете підтримати донатом на відеокамеру. А ще я маю промокод ДІМДІМ на знижку десять відсотків в українському магазині одягу TUR WEAR. Якщо ви розділяєте цінності, користуйтеся. Дякую за лайк та підписку. Почуємося.